Якби такі акції, як на ці журнали, були ще й на книги за кордоном, було би прекрасно. Дивіться, журнал коштує 5,50, але до нього є ще шампунь і кондиціонер. Загалом книги тут коштують в Іспанії набагато дорожче, їх купують не так часто, я помітила, і взагалі в школах дітям задають дуже мало читати додому. А ось журнал Марі Клер і невеличка новела романтична коштує 2,99. Якби ця книжечка продавалась окремо, точно коштувала би дорожче. Цікаво, скільки коштують пазли. 12 євро. І всі комікси приблизно в одну ціну. 8,50. У мене син комікси не читає. Ой, а це рецепти. Взагалі моя улюблена тема. У мене вдома дуже багато книг з рецептами. 24,90. Я взагалі перше, що зробила, коли приїхала до Іспанії, почала передавати сюди книги. У мене цілі полиці з книгами. Дуже люблю саме рецепти. Ця 27. По книжковому магазину я можу гуляти цілий день. Дуже незвично бачити біля книжкового магазину в Іспанії на вулиці справжні, реальні живі газети. Приємно потримати папір в руках. Дивіться, в місті Торрев'єха німецька газета Більд в Іспанії коштує 2 євро 80 євроцентів. Що тут ще у нас? Французька Le Monde коштує 3 євро 80 євроцентів. Тобто преса така паперова ще не вмерла, вона ще жива. А скільки коштують книги та газети у ваших містах?